Лозівська громада оговтується після буревію, що прокотився містом та округами 21 серпня. Після обід небо затягнуло хмарами, здійнявся вітер, що за півгодини повалив щонайменше 100 дерев. Гілки пошкодили лінію електропередач, з будівель злітали дахи, паркани не витримували ваги дерев. Боротися з наслідками негоди виїхали працівники «Екосану».
Велика кількість заявок, і також дуже велика кількість відео у нас звернень є, які ми самі об'їхали, побачили. Це дуже постраждало в час негоди, це центральна частина міста, Авилівська сторона і так званий наш Сахалін. Дуже велика кількість дерев поломана, є випадки дерева вивернуті з корінням. На даний час комунальне підприємство «Екосан» працює по центральним дорогам, по дорогам, які заважають проїзду транспорту. Все робимо для того, щоб ці перешкоди були прибрані.
На ранок 22 серпня роботи комунальників продовжилися. Жителі Авилівки та Сахаліну надавали адреси, де ще потрібно прибрати повалені дерева. На одному з подвір'їв вітер зламав горіх, якому, за згадками місцевих жителів, було більше 80 років. Перед стихією не встояли і ялинки біля колишнього машзаводу. Місцеві мешканці просили будівельників зберегти дерева під час рекультивації.